Яке мені Господь дав, я його прочитаю, і ми підемо на молитву, тому що так віруючі роблять. Колись е, Слово Господнє ще давно було сказано, що дім мій назветься домом молитви в народі усіх. І ми являємося домом Божим. І Слово Господнє дає підтвердження, що якщо дім мій, значить будуть молитися. Чуєте? А якщо не моляться, це дім Божий чи ні? Давайте питання поставимо собі. Я читаю е, друге послання до Коринтян. Відкрийте разом зі мною. Я дома хотів вивчити на російській мові, але не вийшло, щоб його процитувати. Е, просто хочу зараз на українській прочитаю, а ви русські Біблії, якщо маєте, відкрийте разом зі мною. Це буде е, друге Коринтянам вісім дев'ять. Таке є слово, може хтось із вас його і на пам'ять знає, бо це є дуже цінне слово. Друге послання до Коринтян, восьмий розділ і дев'ятий вірш. Якщо встигли знайти, я читаю. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, як то цінно, коли діти Божі знають, і якщо ми знаємо благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів, російське слово говорить, обніщав раді вас, раді нас, щоб ви збагатились його убоством, ніщитою. Да? Сильне слово. І це про Ісуса Христа. Що оця благодать, яка з'явилася через Ісуса Христа, і ми до віруючих людей написано, ви знаєте благодать Господа Ісуса Христа. І раді того, щоб ми обогатились, Він обніщав, Він збіднів, щоб ми обогатились Його ніщитою. Слава нашому Господу! Давайте ми піднімемося по можливості і будемо славити за цю благодать, яка з'явилася.